Понад луки, ліс і поле пролітає трійка коней і карета кришталева, в ній красуня королева. Це зима, красуня мила, в неї сукня сніжна біла, черевички з кришталю. Дуже зимоньку люблю. Йде в засніженім уборі, очі сяють, наче зорі, білі коси розпустила, землю лагідно укрила. Щоб своє побачить личко, дзеркало зробила з річки, вкриті килимом всі стежки, бурульки сяють, мов сережки. Рукавом махнула правим, вбрала гай сніжком яскравим, лівим стиха повела, поле в біле одягла. Хати, котру не візьми, мов казкові тереми, а на кленах, на берізках білий цвіт серед зими. В дитсадку на шибках вікон змалювала диво квіти, що ніде таких нема. Здравствуй, зимонька, зима!